У Рожищі сталося жорстоке вбивство. Як повідомили у поліції, вісімнадцятого грудня до правоохоронців надійшло повідомлення від місцевої мешканки про те, що ще тиждень тому її син, п'ятдесятирічний рожищанин, пішов з дому та не повернувся. Як вдалося встановити поліції, чоловіка було вбито.
Поліцейські встановили, що одинадцятого грудня двоє чоловіків, мешканців Луцького району, розпивали алкогольні напої разом з потерпілим у помешканні одного зі зловмисників. Під час застілля між чоловіками раптово спалахнув конфлікт, в результаті чого двоє завдали ударів руками, ногами та ножові поранення третьому. п'ятдесятирічний потерпілий помер на місці. Аби приховати свій злочин, фігуранти спершу помістили тіло до підвалу біля будинку, але невдовзі перенесли його за кількасот метрів від місця злочину, лишивши в чагарниках та закидавши гілками.
Поліцейські встановили місце знаходження тіла вбитого, на якому були зафіксовані фатальні тілесні ушкодження, що свідчило про насильницьку смерть.
Як ти його бив?
В лупу, влупив з кулака,
То куди бив?
в грудь.
Скільки раз вдарив?
Два чи три рази. В грудь і в голову. Все.
Що ви далі зробили?
Ну то взяли і викинули все.
Обох причетних до жорстокого вбивства поліцейські затримали. Це мешканці Луцького району сорока та п'ятдесяти років, які вже раніше мали проблеми з законом. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.